Мої вітання, шановні глядачі YouTube каналу. Сьогодні я хочу зупинитись на відповідях, які ми вже отримали. Ми отримали відповіді від різноманітних міст, сел і селищ. І питання стосувалося дуже простого, стосовно повноважень і стосовно посади секретаря ради. І саме я хочу зупинитись на відповіді від міста Конотоп. Чому саме відповідь від міста Конотоп, ви зрозумієте з тієї відповіді, яку вони надіслали. А питання стосувалось наступним чином. Чи було прийнято рішення сесією Конотопської міської ради щодо розмежування повноважень між виконавчим комітетом, відділами, управліннями, іншими виконавчими органами Конотопської міської ради та Конотопським міським головою в межах повноважень відповідності до Закону України про місцеве самоврядування в Україні? Бо саме в Законі України про місцеве самоврядування в Україні є глава 2, яка наголошує про повноваження виконавчих органів сільських, селищних, міських рад. І для того, щоб зрозуміти, які виконавчі органи відповідають за які повноваження, треба прийняти рішення сесією щодо розмежування цих повноважень. Бо загальна кількість цих повноважень більше 200 штук. І невідомо, який із виконавчих органів ради відповідає за ті або інші повноваження. Це перше питання. Друге питання стосувалось посади секретаря ради. А саме питання відповідності до розпорядження Конотопського міського голови, якими саме повноваженнями наділений секретар Конотопської міської ради. Надайте оригінал копію розпорядження Конотопської міського голови, де зазначені повноваження секретаря Конотопської міської ради. Тобто, за які повноваження відповідає посада секретаря ради. І зараз ви зрозумієте, чому саме на місті Конотоп ми зупинилися. Я читаю зараз відповідь від керівництва міста Конотоп. По першому питанню. Рішення Конотопської міської ради про розмежування повноважень відповідно до частини 3 статті 52 Закону України про місцеве самоврядування в Україні за вказаними вами періоди не приймались. А періоди це були з 1997 року по 2022 рік. І як з'ясувалось, рішення не приймались. Тобто, які виконавчі органи Конотопської міської ради, за які саме повноваження відповідають, невідомо, бо рішення немає. А зобов'язане бути рішення від Конотопської міської ради в питанні розмежування повноважень, про що ми щойно сказали. Рішення нема. Тобто за цей період невідомо, чим займаються виконавчі органи Конотопської міської ради, як зазначено в відповіді.
Друге питання стосовно секретаря ради, а саме повноваження секретаря ради. І тут, шановні глядачі, увага! Це дуже цікава відповідь. Ця відповідь відрізняється від всіх інших відповідей, які нам надіслали, які ми отримали. А саме, читаю відповідь. У зв'язку з тим, що посада секретаря ради з початку повноважень ради і по цей час є вакантною, розпорядження міського голови про розподіл обов'язків повноваження секретаря міської ради не визначено. І підпис стоїть заступник міського голови. Тобто вони враховують, якщо посада вакантна, то відповідно і повноваження не повинно бути для цієї посади. Тобто вони враховують те, що якщо буде людина знаходитись на цій посаді, тоді розпорядження міського голови вони наділяють якісь повноваження секретарю. Ну це повний жах і повна дурня. Я не знаю, чим займається керівництво міста Конотоп, але така відповідь – це просто не те, що відписка, а це нерозуміння. Вони не розуміють своїх посад, вони не розуміють закон України про місцеве самоврядування, вони не розуміють взагалі, що таке місцеве самоврядування. Бо цю відповідь, навіть коли читаєш, розумієш, що у них в керівництві міста Конотоп повний бардак. Тобто там можна сказати, що люди некомпетентні в своїх посадах, некомпетентні в тому, чим вони займаються, і взагалі вони не розуміють все, що стосується питань місцевого самоврядування. Не можна так писати і надавати відповідь, бо саме є повноваження секретаря сільської, селищної, міської ради, і це визначено в законі України про місцеве самоврядування. А вони кажуть про те, що розпорядження міського голови про розподіл обов'язків повноважень секретаря міської ради не визначено, бо посада є вакантною. Це повний жах. Про що можна казати, про які зміни, про які покращення, якщо вони надають такі відповіді? Тобто вони не розмежили повноважень і до цього вони кажуть, що посада секретаря є вакантною і тому розпорядження міського голови не визначено обов'язки повноважень самої посади секретаря. Це повний жах. Тому, шановні глядачі, отакі відповіді дають розуміння, що відбувається на місцях. І саме ми прочитали в місті Конотоп. Бо саме є повноваження секретаря, це визначено законом з 1997 року. І це наголошено в законі України про місцеве самоврядування в Україні, а не те, що вони написали. Дурню. Вони написали таку дурницю, про яку взагалі не можна просто спокійно сказати.
Я не знаю, що відбувається в місті Конотоп, але з відповіді, яку ми отримали, там можна зрозуміти, там повний бардак. Саме в питаннях місцевого самоврядування. Нерозуміння ні своїх посад, нерозуміння ні повноважень і взагалі питань стосовно місцевого самоврядування. Тому, шановні глядачі, я вам прочитав відповідь, ми проаналізували цю відповідь, і кожен з вас може зробити аналіз, що відбувається саме там, де ви живете, в цих питаннях. Тому дякую вам, що додивились відео до кінця. Якщо у вас виникли питання, будь ласка, пишіть, задавайте питання, і ми будемо обговорювати ці питання. А саме сьогодні було питання стосовно міста Конотоп. Всім вам дякую, до побачення.